День Х настав. Оля, ти готова?
Так, біжимо.
Біжимо. 10 кілометрів. Зараз їдемо, будемо розминатися і готуватися до бігу. Так, треба почати нам розмінку. Дай пробіжимось трішки туди і назад. Легесенько, да? О. І потім на місці будемо робити. А там ми будемо фоткатись, так що добіжимо.
Фінальний ковток води.
<laughs> Це де?
І ми готові вирушати.
Так.
Побажайте, любі друзі, нам удачі.
Ціль пробігти. Так, двіжуха починається. Йдемо на старт. Оля, що там? Ти готова?
Да.
Да. А я ні. Допоможіть мені. Опана. І тут у нас старт. Уху! Оля. Yo, good luck, guys. Так, розмінка. Перший кілометр пройшов, темп 6 хвилин. Пульс 140. Вроді нормально. Відчуття піде, розігрів. До наступного кілометра. Уху! Boise River. Дистанція 2 кілометри. Залишилось ще 8. Трішки збавили темп. Вже кілометр не 6, а 6:30. Тому що, нагадую, ми не професійні бігуни. Просто одного дня прокинулись і захотіли пробігти 10 кілометрів. Тому йдемо. Наша ціль, головне пробігти, не зупиняючись. Так?
Так.
Good job. Погнали. Я вже встав і хочу водички. І тут видають. Я візьму. Ти візьмеш? Да. Ні, одну, одну. Оп.
5K to the left.
Can I have it? Thank you.
А нам 10K. 10K right, 5K left. Let's go. Cheers.
Ти.
Oh. Good job. Біжи, біжи. Не зупиняємося. 3 кілометри, політ нормальний. Продовжуємо. Думка взяти самокат і всіх обійняти. Оп. Дистанція 4.
Ми ще живі.
Да. Але вже чувствується. Вже чувствуємося, що біжимо, да?
Так.
Це nice. Чекаємо другого дихання. Розкидай ручки. Тому обережно тут на районі. От дивіться, друзі, це про те, що не всі тут суперспортсмени. Бачите, хіба можна ж і пройтися. Трошки біжу, трошки йду. Ціль добігти. Кілометрів, половина. Відчуття гарне. Ендорфін починає бити в голову. Такий краєвид. Nice. Там підтримка. Чітко йдемо. Темп, до речі, зовсім непоганий. 6:45. Я розраховував набагато більше. Топ, погнали. Оп. Шостий кілометр. Чувствується ватність нога. <laughs> Але all good. Ми можемо, ми біжимо, розмовляємо. Оля гарну музику знайшла нам для бігу. До речі, музика дуже сильно допомагає. Тому let's go. 3 кілометри. Думка ще більша. Можу взяти <laughs> і перегнати цю тітку напереді. Оп. 7 кілометр. Пробігли. Що ти, Оля, відчуваєш?
Відчуваю, вже трошки є таке.
Важкість, да?
Важкість підступити, але ми не здаємося. Never give up.
Да. Тут уже ми стараємося на характері. Будемо старатися. Головне не зупинитися і добігти до кінця. Це наша мета. Оп! 8 кілометрів. Сили вже починають кидати. Темп збільшився вже до 7 хвилин за кілометр. Це погано. Але never give up, guys. Погнали, дай двоєчку. Оп! Бой тіню, погнали. Оп. Так, ми може і догнали. Вона попереду всієї нашої дистанції. А! Момент істини. Оп. Оп. Good job. Оля.
When is tomorrow? Starting for win. Wow. Руч. Дев'ятий кілометр.
2 хвилини.
Залишився ще один. Що там, Оля? Скільки біжимо?
52 хвилини, ще ніколи в житті так не бігала.
Перший раз і зразу на 10 кілометрів. Най. Опана. Професійні бігуни якісь. Оп. Ого, це полетів. У нас фінішна пряма. Залишилося зовсім трішки. Кілометр. І от, що саме цікаво, знаєте, все зрозуміло, що спорт — це круто, і бігати треба, це все важко. Сам факт, це все робити потрібно. Але от зараз покажу, що дуже сильні дає емоції і заряджає на наступні якісь там забіги або змагання.
Але
Зараз ви побачите, там аж волос дибом стає. Зараз покажу. Оп! 500 метрів залишилось.
я вже не можу.
Давай, давай. Це вийде. Ти так дуже велика умнічка. Вперед, never give up. А, ти зможеш. О, а я допоможу. Давай, давай, розкоряємося. Оп. Yep. А тут зараз все воно буде. Да. А. О. А. Thank you. Як тобі? Ідемо пройдемось. Оп, бананчики. Thank you. Оп. Оп. Опана, вирішили йти підтримати тих, хто добігає. Фух. Давай, almost there. О, давай. Good job. Good job, almost there. <laughs> Nice. А такий колокольчик нам всього не треба. Оп. Да, Оля. Опа, на. І Оля так підтримує, бачите? 10 кілометрів бігла. Ото молодець. Умничка. Good job. Almost there.
Оп. Almost there! 10 кілометрів фініширую з коляску. Ну це респект. Я так ледь не ледь, а вона з коляскою з дитиною. Ото молодець. Якими такі люди це надихають, да? Будемо фоткатись біля цього. Ну що, ми did it? <laughs> Ми did it. Ми це зробили. Отак от. Така обстановочка. І тут, до речі, на медалях ми з Олею, дивіться, які гарні. Сама гарна пара, яка бігала. Так назвали самі люди, я не знаю. Оля взяла прапор. Сфоткатись з прапором. Nice.
До речі, нікого з прапором немає.
Ну так, тільки ти будеш. Oh my God.
День народження.
Хтось день народження, хтось бігає день народження. Nice. Так що, друзі, всім спорту.
О, тут квіти можна. Кава.
Всім спорту, да, Оля?
Так.
Разом до перемоги. Що ж, друзі, наш забіг закінчується. Ми розраховували на гірше, а вийшло краще. Ми розраховували, що будемо бігти десь кілометр 8 хвилин, ну я особисто. Там пробігли за 6:50, тобто все. Дистанція у нас вийшла, там менше 70 хвилин, 10 кілометрів. Тому так. Тому, друзі, бігайте, дуже класні емоції. Так?
І до нових зустрічей на 21 кілометр.
Ну, не знаю, ще не впевнений. <laughs>